Продовжуємо цикл 16 законів спілкування. Сьогодні дев'ятий закон. Уникай узагальнень. Вони руйнують довіру та відкритість. Ти завжди або ти ніколи — це дві фрази, які можуть миттєво зруйнувати будь-яку розмову. Вони звучать як вирок і змушують людину або захищатися, або нападати. Навіть якщо ваша думка правильна, ці слова закривають двері до порозуміння. Чому узагальнення небезпечні? Фраза «ти завжди» і «ти ніколи» знецінюють усе хороше, що робить людина. Вони створюють відчуття несправедливості, бо в житті ніщо не буває завжди чи ніколи. У відповідь у підсвідомості співрозмовника вмикається захисний режим. Людина перестає слухати і відкриватися, замість цього переходить у стан страху чи гніву. Науково підтверджено, під час звинувачень у мозку активується мигдалина, центр емоційного страху та агресії. Водночас пригнічується префронтова кора, яка відповідає за логіку і мислення. Тож переконати людину, яка почувається атакованою, майже неможливо. Приклад із життя. Він каже: «Ти ніколи мене не слухаєш». Вона відповідає: «А ти завжди мене критикуєш». Розмова швидко перетворюється на обмін звинуваченнями та образами. Інший шлях. Мені боляче, коли я стараюсь говорити, а ти дивишся у телефон. Для мене важливо, щоб ти мене почув. Тут немає звинувачень, є опис почуттів і потреб. Це відкриває двері до діалогу та пошуку рішень. Біблія говорить: нехай жодне погане слово не виходить з уст ваших, але тільки те, що добре для збудування. Слова мають піднімати та будувати, а не руйнувати. Наслідки узагальнень. Вони формують у людини відчуття безсилля або провини, або безнадії. Навіщо старатися, якщо все одно нічого не зміниться? З часом це веде до емоційного віддалення та охолодження стосунків. Домашнє завдання. Коли захочеться сказати «ти завжди» чи «ти ніколи», назви конкретну ситуацію. Мені було боляче, коли ти не подзвонив учора ввечері. Це допоможе зберегти спокій і підтримати діалог. Поділіться в коментах, які фрази у ваших сім'ях найчастіше провокують конфлікти. Ваша вдячність за цей урок, вподобайка та поширення, щоб допомогти іншим навчитися говорити без звинувачень.